Мене звати Олена Альошко, я фізичний терапевт. Реабілітації вже більше п'ятнадцяти років. Так давно я почала використовувати в своїй роботі серію кремів Апіглорія. Саме в роботі з клієнтами, які мають стани після оперативних втручань, наприклад, рубці або пошкодження тканин, синяки, забої, достатньо якісно і швидко допомагає покращити стан тканин саме ці крема в комплексному використанні. Тобто ми використовуємо їх і під час масажів, і під час того, як даємо вправи активні, вже після того, як наносимо ці креми. Також наші клієнти використовують їх в домашніх умовах. Отже, якщо ви тільки зіштовхнулися з цими кремами, спробуйте, проаналізуйте, і ви побачите, що є швидкі покращення і кровообігу, і стану тканин, і, звісно, що робота м'язів і роботи суглобів. Пробуйте і користуйтесь.